Ом Ті Ві про головне. Розмір пакету составляє 61 мільярд доларів. Законопроект предусматриває 8 мільярдів економічної допомоги Україні. Бійці 59-ї окремої мотопіхотної бригади збройних сил України публікують кадри, як український дрон Камікадзе знищує знерухоблений російський танк. І Плівати нам цей танк добре захищений динамічним захистом. Проте, очевидно, оператор дрона акуратно потрапив прямо в зону, де баста з'єднується з корпусом. Це одне із найслабших місць танка і викликає жахливу детонацію. Бо Комплекту. Звичайно, такого результату навряд чи вдалося б досягнути, якби танк перебував у Русі, тому безпілотники за всіх їхніх переваг не можуть замінити інші види озброєнь, зокрема ПТРК, які мають тандемну бойову частину, здатну пробити як динамічний захист, так і основну броню танка. З іншого боку, ми цілком можемо бачити в майбутньому ще потужніші дрони, які можуть вражати і добре захищені цілі. А зараз дрон є надзвичайно ефективним тоді, коли ціль зупинилась і не рухається. Це ПТ-91, основний танк Польщі. З 22-го року він передається в Збройні Сили України. Зроблений він на, радянському, на основі радянського танку Т-72. Зараз хлопці трошки на ньому покатаються, і потім ми у них запитаємо, чи краще він за ті танки, які у них були до цього. Трохи проїхалися на польському танку, тварді він називається. Це командир цього танку. Вітаю, Артем? Дмитро. Дмитро. Розкажи, я так розумію, це польська модифікація радянського танку. Розкажи, що тут відмінне від радянського Т-72? Ну, це не модифікація, це поляки виготовляли їх по ліцензії. Тому це тут все як в Т-72. Тільки вироблено не в Союзі, а в Польщі. Ну якісь Відмінності З Відмінності — це протикумулятивний захист. Броня це поляки розробляли вже спеціально для цих машин. Ось, вона дуже плотно сидить, І mm -hmm. дуже легко, невеличкі кубики, їх дуже легко закрити башню, залишити тільки дрібні щілини, вона краще за контакт. І лобова броня витримує влучання тандемного mm -hmm. кумулятивного заряду. Це... Дві броні, польська ерава і радянська, типу контакта. Ага. Принцип дії однаковий, але це більш сучасне, це польська розробка, поляки розробляли на заміну. Бачите, якісь щелини. Ага. Так що снаряд сюди кумулятивний попаде, в нього є шанс пропалити порт. Тут щелин нема, тобто попасти в цю щелину, хіба що випадково можна. Ага. то тобто Коли екіпаж в минулому житті нагрішив... Ага. Казали, що є ще якась протидія лазерному наведенню. Є система спостереження за лазером, тобто або дальномером кидають лазерним, або оператори турів, коли наводять систему захоплює лазерний луч, розвертається башня і кидає туди дими. Тобто закриває машину. будь яке озброєння, яке наводиться по лазерному променю, вона сам лазерний угу. Знаходить і в його напрямку закриває димами. Димові гранати, туча. От я так розумію, що їх там е 8, може бути 9. Тут я бачу 12 тут і 12 тут. Дуже багато їх. Половину з них використовує система в автоматичному режимі, тобто вона їх відстрілює, і половина можна відстрілювати відстріляти вручну, щоб mm. не задіювати систему, наприклад. Т-72 mm. це застаріла машина відносно. Їй вже від більше 40 років. Тобто танкобудування світове за цей час пішло дуже далеко вперед. Це в 90-х Так, да, десь 93 або в 95-й їх випускали поляки. В принципі, машина бойова, стріляє, калібр хороший. Єдине, що радянські снаряди сюди йдуть, радянських калібрів, не натовсні. Тобто вони не взаємозамінні. Ага, Якщо ага. вбивали 72-й, ви бачите, тут майже все те саме. Єдине, що стоять оптичні датчики. При пострілі вони вилав... улавлюють дим і включається автоматично нагнітач. І ось тепловізійний приціл. І система протилазерного захисту керується. От, Можна огонь вручну. Запустить димові гранати, а можна включити систему автоматично. І вона буде автоматично відстрілювати гранати в напрямку промінення лазерного. Ну тут все я бачу польське, то ви совником. Так, да, так, да, Так-так-так, да. ця система поляк, польська, радянська, я щось аналогів таких не бачив. Ага, ну ви собі можете якісь наклеєчки клеїти там з перекладом, чи вже ну, так, так звикли? — Один раз не скористуватися і зафальховується воно. Я усе ж зараз на місці навідника. Тут є якісь зміни на відміну від э, стандартного. Тільки ось цей. Блок. Оцей, так? Так. Да. Ага. Це теж тепловізійний. Так, да, це такий самий дублюючий. Тобто mm -hmm. один приціл там зверху стоїть головка тепловізійна, і зображення подається на два приціла. Mm -hmm. На два монітори, фактично. А по суті, все те саме, якщо брати от начинку. Начинку Т-72? Так. Да. Якщо от, порівнювати зараз, наприклад, росіяни використовують Т-90 там Т-80 у них є. Як от можеш оцінити їх роботу, їх машини, на яких вони зараз їдуть. У ну, них машини, це Т-90, це фактично ну, глибока модифікація 72-ки. Тобто, в можливості там трошки напіхано електроніки. Така ж ну, не, схожа система захисту протилазерного стоїть. Але це все теж 72, тому вони не набагато краще. Угу. Зараз сидимо в Тварді, в польському танку, і я так дивлюся, тут все. Написано польською, всі позначки, але от хлопці е, все-таки собі маркером подописували, щоб трохи швидше розуміти під час бою, куди і що потрібно перемикати. От, можете подивитися, ось о, польські різні позначки е, бачимо. І ось хлопці маркером подописували, щоб було трохи зрозуміліше. От, коли викул. Отак хлопці намагаються працювати, але все-таки кажуть, доводиться інколи сидіти з перекладачем. І комусь доводиться вчити польську мову, знаходячись в Польщі, а хтось вчить польську мову, знаходячись, знаходячись а, в польській бронетехніці тут на сході України. Ви польську вивчили вже? Я не цей так здогадуюся, деякі слова, які не здогадуюся, командира питає. Знаєш, що двигун тут краще стоїть, ніж Т-72. Так, да. Він мощніший. Ага, як от порівняти, якщо? Що це? Лошадка, лошадінь сіли. Що це? Він, він більш, більш різвіший, більш. Тобто, так як їдеш, до пусть п'яту, скинув обороти, а звітав. Він пішов. Цю я розганяв 75. Це по асфальтованій. Асфальт. 75 я її розганяв. Якщо брати лінійку Т-72, от різні модифікації цього танка, от, чи можна сказати, що Тварді він є найкращим? Чи можливо, якісь інші є моделі, які б могли е, порівняти? Е, ну я кажу. Ну, я не знаю. Ці підерські, ці. 90 я... Ні, я на увазі Т-72 саме. А, 72, Якщо от, лінійку Т-72 брати. Мені здається, що в польські все одно краще Угу. а от е, производства іменно в Польщі. Ну, півчаса я спробую, посидю, що це, і все, я пойму, як воно їде, як ним управляти, я поїду. То навчитися не складно. Не складно. Хоча вже як таке розвитку трошки, але все одно навчитися, я думаю, що. Що б ви могли сказати людям, які ще не мобілізувалися, але, можливо, мріють стати танкістами. Ну, приєднуйтесь до 22-ї. Що це дає в ті самі танкові війська. Тому що це ну, для е, хлопців, які хоч трошки десь мають якусь тягу до техніки, їм піхоту просто не стоїть іти. Якщо він знає, хоч з якої сторони взяти правильно ключ, він чи десь коло техніки працювати, що він ну, більш Ефективно віддавав свою енергію. вас прекрасно девіз бригади хижих мечем мирим. Що можете про нього сказати? Чи вдається мечем мирити окупантів? Будемо так казати, що танки вони бояться. На самой Украине сегодня при этом праздник очередной, как им кажется, перемоги. Спикер Конгресса США Джонсон, который назвал себя политиком военного времени, похоже, созрел. И все же решил одобрить законопроект военной помощи Украине. Это тот самый законопроект, который выдвигался в марте и был поддержан главным республиканским русофобом Линдси Грэмом, а значит и Дональдом Трампом и который немногим отличается от сенатского, принятого в феврале А потому этот законопроект сразу же поддержали Байден и все остальные демократы.